Ми любимо робити подарунки, а в святкові дні тим більше. І нашим подарунком для нас самих і для вас, шановні відвідувачі, буде виступ прекрасного дитячого фольклорного колективу «Зернятко», Київ, керує яким Раїса Романівна Заклецька. Просимо їх на сцену.
Можна заколядувати? Добрий вечір до цієї хати, чи дозволите ви нам плясати? На дворі мороз, плясати не мож, а в хаті душно й самому скучно. Ой, сам Бог казав, люди судили, що насамперед газдів хвалили, наперед газдів, потім газдини, а напослідок ще й до дівчини. Повернімося, повернімося, хорошому газді поклонімося. Обернулися, повернулися, хорошому газді поклонилися. Обернімося, повернімося, хорошій газдині поклонімося. Обернулися, повернулися, хорошій газдині поклонилися. Обернімося, повернімося, хорошій дівчині поклонімося. Обернулися, повернулися, хорошій дівчині поклонилися. Обернімося, повернімося, й усьому миру поклонімося. Обернулися, повернулися, й усьому миру поклонилися. Ой, лелія, лелія, породила Ісуса Сина Діва Марія. Породила Ісуса Сина Діва Марія. Ой, лелія, лелія, та й не мала де скупати Діва Марія. Та й не мала де скупати Діва Марія. Ой, лелія, лелія, у Йордані вода сильна, там скупала свого сина Діва Марія.
У Йордані вода зимна, там скупала свого сина Діва Марія.
Зішли, Боже, ласку на дітей маленьких, щоб ми виростали на потіху неньки. Май, Боже, в опіці всю нашу родину, глянь ласкавим оком ще й на Україну.
Там стоїть стаєнка, там Ісусик народився, дитина маленька, там Ісусик народився, дитина маленька, пастушки у полі галочки зберігли, як почули про Ісуса, швиденько прибігли, як почули про Ісуса, швиденько прибігли, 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 сталися питати, чи дозволить Божа мати Ісусові грати, чи дозволить Божа мати Ісусові грати. Грали вони, грали, стали відходити, чи дозволить Божа мати Ісуса просити, чи дозволить Божа мати Ісуса просити. Ісусе, Ісусе, ти дитина Божа, дай, щоб цвіла Україна, як та квітка рожа, дай, щоб цвіла Україна, як та квітка рожа. Ісусе, Ісусе, ти найкращий в світі, пригортай до себе ненько українські діти, пригортай до себе ненько українські діти.
Прощавайте, мир цій хаті, будьте чесні і багаті, майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу.
Дядько.
Ласка Божа вас спасе, край свій нарід піднесе. Всі дорослі і маленькі, почувайтесь здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні!
До тієї хати не хотіли добрих людей на шляху минати, не хотіли добрих людей на шляху минати, а в хаті пахне смаженим вареним, а це значить, що в цій хаті є життя щоденне, а це значить, що в цій хаті є життя щоденне. Хазяї радіють, гості колядують, маємо надію, що нас почастують, маємо надію, що нас почастують. Христос народився!
Вітаю вас, шановні українці, що маємо таке щедре зерно. Вони виростуть прекрасними людьми, а головне талановитими і красивими. Хай будуть здорові, хай їм щастить, а від нас їм подяка за участь в таку холодну пору і зірка, яка буде їх вести далі, далі і за кордоном, і у нас, і прославлять нашу рідну Україну. Спасибі. Спасибі керівнику цього прекрасного колективу. Вона все серце вкладає в цих діток, і ми бачимо цей чарівний результат. Спасибі вам, шановні. Спасибі вам. Вон, гляньте, вам на гостинці ще перепадає. Ідіть, вони ще дивіться. Он. Бачите, люди звикли до наших традицій, навіть нагадувати не треба. Спасибі, шановні. А зараз до нас на сцену завітав ще один прекрасний колектив.